У Рівному велосипедист отримав тяжкі травми після зіткнення із легковиком. Ця дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні на перехресті вулиць Олени Теліги Дубенська. Як повідомили в ДАІ, 28-річний велосипедист виїжджав із другорядної дороги і не надав переваги у русі автомобілю «Део Ланос». За кермом останнього перебував 22-річний Олексій, житель Рівненського району. Чоловік рухався головною дорогою. Каже, їхав зі швидкістю не більше 40 км за годину, а велосипедиста не побачив через маршрутне таксі, яке теж виїжджало із другорядної на головну. Рівнянин, що кермував велосипедом, в результаті зіткнення потрапив у реанімацію. У чоловіка перелом ребер, лівої ключиці та політравма. Водій легковика не постраждав.
Їду по головній, пропускаю пішоходів на переході і починаю рухатись далі. Маршрутка «Богдан Жовтий» виїжджає на головну. Ззаді стоїть ще одна машина. Ну, добре, водії совісні зупинилися, будуть свідками в DTP. Він, велосипедист, облітає в скобочках ту машину і вдаряється мені в бік. Я його не побачив до тих пір, поки він мені в бік не влетів. Водій маршрутки просто закрив оце все своєю масивністю, закрив цю всю проїжджу частину. Не він мене не бачив, ні я його не бачив. Це єдине питання, чому він з такою швидкістю летів на головну і куди він мав повертати в таких обставинах.
Не мав, вочевидь, куди повертати і водій автомобіля «Форд Ескорт», тож таранився у дерево. Ця аварія трапилася напередодні у Keznecovsk. 29-річний Андрій, кермуючи іномаркою, не вибрав безпечної швидкості руху, з'їхав на узбіччя, де його зупинило придорожнє дерево. Чоловік отримав політравму і потрапив до реанімації. До травматологічного відділення місцевого медзакладу доправили і 32-річного пасажира «Форд Ескорт», який внаслідок DTP отримав закриту черепно-мозкову травму та рвану рану лівого передпліччя.